В ефірі новини сімсот секунд. Сьогодні у випуску. В Ізмаїлі відбувся різдвяний концерт. Гепатит – найбільш поширене вірусне захворювання печінки. Якою буде погода у січні? З вами у студії Марія Зенченко. Вітаю! За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на шістнадцяте січня орієнтовно такі. вісімсот чотирнадцять тисяч сто п'ятдесят осіб особового складу, дев'ять тисяч сімсот дев'яносто один танк, двадцять тисяч триста шістдесят вісім одиниць бойових броньованих машин, двадцять дві тисячі п'ятнадцять артилерійських систем, одна тисяча двісті шістдесят дві реактивні системи залпового вогню, одна тисяча сорок шість засобів протиповітряної оборони, триста шістдесят дев'ять літаків, триста тридцять один гелікоптер, двадцять дві тисячі п'ятсот три одиниці безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, три тисячі сорок дев'ять крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, тридцять чотири тисячі сто тридцять дві одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, три тисячі шістсот дев'яносто сім одиниць спеціальної техніки. В Ізмаїлі з благословення високопреосвященнішого митрополита Одеського та Ізмаїльського Агафангела відбувся різдвяний концерт. Він проходить щорічно в рамках проєкту «Добро об'єднує». До участі долучились віряни всіх храмів міста. Докладніше дивіться у репортажі.
З благословення високопреосвященнішого митрополита Одеського та Ізмаїльського Агафангела в Ізмаїлі відбувся різдвяний концерт. Він проходить щорічно в рамках проєкту «Добро об'єднує». Участь у заході взяли віряни всіх храмів міста. Усі зібралися, щоб разом побажати один одному миру і добра у світле свято Різдва. Слова вітання із різдвяними святами пролунали від отця Сергія, архієпископа Болградського, благочинного храмів Ізмаїльського округу.
Я пожелаю всем вам, прежде всего, мира, благополучия, достатка, и пусть Господь благословляет всех нас. Наступивший год, который, в который мы верим в то, что Он принесет нам в первую очередь долгожданный мир и спокойствие в нашей стране. Пусть Господь хранит и бережет нашу Украину и всех нас сохранит на многое и благое лето.
Далі відбувся святковий концерт, підготовлений силами вірян. Композиціями про Різдво присутніх порадував зведений хор ізмаїльських парафіяльних церков.
Гарно колядуйте і святкуйте нині. Ми бажаємо щастя вашій всій родині, весь наш рід великий нині освятився, Бог народився.
Також до участі долучився струнний ансамбль «Елегія» Ізмаїльської музичної школи імені Чембержі, керівник Світлана Вакуленко, концертмейстер Ірина Долинська. Після концерту для дітей організували святкове частування – попкорн, солодку вату, чай та різноманітні смаколики. Не залишились без уваги і дорослі. Для них приготували ласощі бесарабської кухні. Усіх присутніх розважала ростова лялька у вигляді ведмедика. Наприкінці свята діти отримали солодкі подарунки. Їх вручив архієпископ Болградський Сергій, благочинний храмів Ізмаїльського округу. Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин.
За оцінками Всесвітньої організації охорони здоров'я, у світі півмільярда людей хронічно інфіковані гепатитом Б або С. Захворіти на гепатит може кожен, незалежно від віку, статі та способу життя. Про види гепатиту, лікування та профілактику ми поспілкувалися з лікарем-гастроентерологом. Подробиці дивіться далі.
За оцінками Всесвітньої організації охорони здоров'я, у світі півмільярда людей хронічно інфіковані гепатитом Б або С. Захворіти на гепатит може кожен, незалежно від віку, статі та способу життя. Тому за перших ознак гепатиту будь-якого виду варто звернутися по допомогу.
Печінка виконує чотириста функцій. Це дуже важливий орган. І часто він поражається такими вірусами, як А, Б, С, Д, Е, G.
Печінка виконує безліч важливих функцій, включаючи обробку їжі, фільтрацію крові, синтез важливих білків та зберігання поживних речовин. Гепатити – це запальні захворювання печінки, найчастіше вірусного походження. Найбільш небезпечними є гепатити Б та С.
Віруси А – це хвороба брудних рук. Вони рідко бувають тяжкі, вірусний гепатит А, і виліковуються, і потім можна приймати гепатопротектори, і печінка буде в нормі. Але гепатити ще Б, С вірусні. Ці гепатити Б, С, Д, Е, Ф, G передаються через кров.
Інкубаційний період захворювання досить тривалий, часто воно має прихований перебіг, тому перші симптоми можуть з'явитися не одразу. Загальні ознаки гепатиту усіх видів – це слабкість та швидка втомлюваність, роздратування або апатія, розлади з боку Ш К Т, потемніння сечі, знебарвлення калу, пожовтіння шкіри, слизових оболонок та склер, підвищена температура тіла. Не варто забувати, що перебіг захворювання може відрізнятися, залежно від виду вірусу, що став його збудником.
Гепатити Б, С можна Антитіла можна визначити у сімейного лікаря, у узкого спеціаліста безкоштовно. Гепатити G, гепатити Д, гепатити Е, тільки полімеразна цепна реакція платно визначається.
При гепатиті А найчастіше спостерігається втрата апетиту, тяжкість та біль у правому підребер'ї. Інкубаційний період триває чотирнадцять-двадцять вісім днів.
Гепатити, якщо є антитіла на гепатити С, потрібно звернутися до лікаря. Лікар призначить препарати, які призначить аналізи, які визначають аланін, аспартат, амінотрансферазу, Г Г Т визначають, білірубіни. По них теж можна судити о ступеню захворювання печінки. Також е, треба зробити У З Д і потім звернутися до лікаря. Є препарати, котрі діють на маленьку частинку імунітету, переносяться добре. Це софосбувір, даклатасвір, велпатасвір. Ці препарати безкоштовно є по, по програмі в нашій Ізмаїльській інфекційній лікарні. Видаються по програмі лікування гепатиту С від трьох до шести місяців.
Гепатит Б дає про себе знати у період від тридцяти до ста вісімдесяти днів з моменту інфікування. Захворювання швидко призводить до цирозу та печінкової недостатності.
Гепатит Б також можна по антитілам визначити у сімейного лікаря, у ліка-, у гастроентеролога та у вузьких спеціалістів, здавши кров на антитіла. Гепатит Б неможливо вилікувати повністю. Він часто буває з гепатитом Д, дельта-агентом, тому є також програма, назначається ентекавір, тенофовір препарати, один з цих препаратів, і ми пригнічуємо. Здається, П Ц Р кількісне визначення, тобто ми дивимося кількість, кількість вірусів в печінці.
Гепатит С у вісімдесяти відсотків випадків протікає безсимптомно. Можуть виникати болі в суглобах, васкуліт, втрата апетиту, зміна імуноглобулінів. Інкубаційний період триває до шести місяців. Гепатит Д накладається на гепатит Б, ускладнюючи його симптоми та перебіг. При гепатиті Е з'являється свербіж та висип, біль у суглобах. Інкубаційний період триває від двох до десяти тижнів. Вірус гепатиту має досить широкий спектр шляхів ураження.
Захворювання печінки буває аутоімунного характера. Якщо вірусні гепатити можуть неправильно лікувати, чи неправильно, чи довго ці віруси паразитують у людини, то вони за собою визивають аутоімунний гепатит, гепатит пов'язаний з наруш-, з порушенням імунітету.
Аутоімунний гепатит – це хронічне захворювання печінки невідомої етіології, характерною ознакою якого є безперервний некроз тканини печінки, що супроводжується заміщенням нормальної тканини печінки сполучною фіброз із подальшим розвитком цирозу печінки та прогресуючою печінковою недостатністю.
Також є неалкогольна жирова хвороба печінки. Неалкогольна жирова хвороба чи, чи, чи по-новому метаболічно асоційована жирова хвороба печінки Це коли більш п'яти відсотків печінки заміщується жировою тканиною. Вона може бути як у повних людей, так і у худих людей. Зв'язана з поганою роботою кишківника, амоній, аміак всасується в печінку, може попадати до головного мозку і е, наступає от такі процеси.
Для профілактики вірусних гепатитів важливо дотримуватися таких правил: дотримання правил гігієни, миття рук. Якщо доступ до води і мила відсутній, необхідно використовувати спиртовий розчин для дезінфекції рук. Коли якість питної води чи льоду невідома, слід відмовитися від їхнього споживання. Також не варто пити воду з відкритих джерел. Найкраще вживати бутильовану чи кип'ячену воду. Овочі, фрукти, зелень та ягоди перед вживанням важливо добре мити, а страви з м'яса, особливо свинини, треба піддавати ретельній термічній обробці. Ви можете захистити себе від гепатиту Б за допомогою вакцинації, що формує імунітет у середньому на двадцять-тридцять років, а інколи пожиттєво. Дбайте про себе та рідних, дотримуйтеся профілактичних заходів, а при виникненні перших ознак захворювання звертайтеся до лікаря. Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин.
Цивільне подружжя з Ізмаїла постане перед судом за підпал двох автомобілів. Поліцейські завершили досудове розслідування справи та скерували матеріали до суду. Обидві події відбулися в місті Ізмаїл під час комендантської години, за яку досі законодавством не передбачено відповідальність. Ніхто з людей, на щастя, не постраждав. У жовтні минулого року поліцейські затримали сорокасемирічного чоловіка та його сорокачотирирічну співмешканку за підпал автомобіля «Ауді», який вони помилково прийняли за військовий. Зловмисники діяли за вказівкою куратора з месенджера, який платив за підпал авто представників ес бе у. За свої дії вони отримали триста гривень, а вартість знищеної автівки склала понад два мільйони гривень. Місяцем раніше затриманий вже підпалив автомобіль Volkswagen, також помилково прийнявши його за військовий. Правопорушникам загрожує до десяти років позбавлення волі. Обвинувальний акт передано до суду, обвинувачені під вартою.
В жовтні минулого року в Ізмаїлі поліцейські затримали цивільне подружжя за підозрою у підпалі автомобіля. Чоловік та жінка за грошову винагороду, виконуючи замовлення, яке отримали через один з месенджерів, облили легкозаймистою рідиною та підпалили автівку тридцятиоднорічного місцевого мешканця, прийнявши її за авто військового. В ході досудового розслідування слідчі встановили причетність затриманого чоловіка до аналогічного злочину, який він скоїв місяцем раніше. Тоді фігурант підпалив авто, яке належало сорокадворічній містянці. Провівши досудове розслідування та зібравши достатньо доказів, обом правопорушникам було висунуто обвинувачення, залежно від скоєного, в умисному пошкодженні та знищенні чужого майна, вчиненому шляхом підпалу, зокрема за попередньою змовою групи осіб, і що заподіяло майнову шкоду в особливо великому розмірі. Це правопорушення передбачено частиною другою статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України. Досудове розслідування завершено та обвинувальний акт скеровано до суду. Обвинувачені перебувають під вартою, їм загрожує до десяти років позбавлення волі.
Поліцейські викрили цивільне подружжя з Березівщини у пограбуванні знайомого. Зловмисники побили чоловіка та відібрали у нього мобільний телефон. Їм повідомили про підозру та обрали запобіжні заходи. Обом загрожує позбавлення волі. На місце події, що сталося в одному з сіл Старомаяківської громади, поліцейських та лікарів за проханням сорокатрьохрічного потерпілого викликав сусід. Медики надали постраждалому допомогу. У нього були діагностовані рублена рана брови і синці на обличчі. Правоохоронці встановили, що до чоловіка приїжджала з сусіднього села тридцятирічна колишня цивільна дружина та її новий двадцятисемирічний співмешканець. Жінка нібито хотіла забрати гроші, які залишила, коли з'їжджала. Під час спілкування між чоловіками на ґрунті ревнощів виникла сварка, в ході якої гість накинувся на господаря і вдарив декілька разів кулаком в обличчя та дерев'яною колодою по голові. Покидаючи оселю потерпілого, чоловік із жінкою відібрали у нього мобільний телефон із зарядним пристроєм і поїхали геть. Зловмисників затримано, а чуже майно, здобуте у незаконний спосіб, вилучили в якості речових доказів. Фігурантам повідомлено про підозру у відкритому викраденні чужого майна, вчиненому групою осіб в умовах воєнного стану. Цей злочин кваліфікується за частиною четвертою статті сто вісімдесят шостої Кримінального кодексу України і карається позбавленням волі на строк до десяти років. Суд обрав підозрюваним запобіжні заходи у вигляді цілодобового домашнього арешту. Слідство триває. У найближчі дні зимова погода в Україні стане більш відчутною. Температура коливатиметься від нуля до п'яти градусів тепла і снігом у західних, північних та центральних областях. В Одеській області поки що зберігатиметься тепла і суха погода, але з середини місяця очікується похолодання та опади. Дивіться далі. У найближчі дні зимова погода в Україні стане більш відчутною. Денна температура у більшості регіонів коливатиметься від нуля до плюс трьох градусів тепла, а на півдні та сході можливе підвищення до плюс чотирьох, плюс п'яти градусів. Західні, північні та центральні області очікують сніг та мокрий сніг, що може ускладнити дорожню ситуацію. В Одеській області збережеться відносно тепла і суха погода, денна температура сягатиме плюс двох, плюс п'яти градусів із невеликою хмарністю. Проте вже з середини місяця тут також прогнозується зниження температури та опади. Січень загалом видається мінливим. Якщо перші дні були теплими, то далі слід очікувати похолодання та опади через прихід атмосферних фронтів. Перша декада місяця пройшла зі змінами температури від плюсових значень до мінусових. Друга декада почнеться з плюсової температури вдень і невеликим мінусом вночі, але вже з середини місяця знову очікується зниження температури та посилення опадів. Третя декада не принесе значних змін. Після короткого похолодання на початку температура вдень знову підійметься до плюсових значень. У середині третьої декади можливі кілька днів опадів. Жителям західних та північних областей радять бути готовими до снігу та погіршення дорожніх умов. Похолодання охопить більшу частину країни, хоча на півдні та сході буде трохи тепліше. Марія Зенченко для програми новин.
Ізмаїльський район знову в скорботі. Під час штурмових дій противника поблизу населеного пункту Терни Лиманської громади Краматорського району Донецької області загинув мешканець села Броска, тридцятитрьохрічний Дмитро Шустовський. Дмитро був не лише відданим сином України, а й вірним товаришем, добрим другом та люблячим сином. У лавах Зе Ес У він обіймав посаду командира бойової машини, командира другого механізованого відділення третього механізованого взводу сьомої механізованої роти. Життя Дмитра обірвалося, захищаючи українське мирне небо, спокій наших домівок і майбутнє рідної країни. Висловлюємо щире, висловлюємо щирі співчуття родині Дмитра. Герої не вмирають. Слава Україні! Як змінився курс валют та якою буде погода в Ізмаїлі вже завтра, дивіться далі. Сьогодні на міжбанку такий середній курс валют. Долар С Ш А купівля сорок дві гривні двадцять копійок, продаж сорок дві гривні вісімдесят п'ять копійок. Євро купівля сорок три гривні сорок копійок, продаж сорок чотири гривні п'ятнадцять копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у п'ятницю сімнадцятого січня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без істотних опадів. Вітер західний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі три-п'ять градусів морозу, вдень три-п'ять градусів тепла. В Одесі хмарно, без опадів. Вітер північно-західний три-сім метрів на секунду. Температура повітря вночі один градус тепла, вдень три-п'ять градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті izmail T V крапка ком, на нашому ютуб-каналі Izmail T V Online та у соціальних мережах Instagram та Facebook. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.